Лозівські бібліотекарі повернулися з Польщі з ідеями для змін. У вівторок, третього червня, бібліотекарі Лозівської громади поділилися враженнями від навчального візиту до Польщі, який проходив у межах міжнародного проєкту «Від книг до компетенцій. Бібліотеки майбутнього в українських громадах». Три представниці бібліотечної сфери Лозової та округів протягом кількох днів знайомилися з досвідом польських колег. Особливе захоплення викликали щирість та відкритість працівників польських читалень, їхній підхід до роботи з дітьми та молоддю, а також креативність у плануванні простору.
Бачите, от та бібліотека, да, там тюрма була. Тут бібліотека вокзал. Оце в них фішка. Із якогось приміщення, яке вже занедбане зовсім, зробити якийсь культурний центр.
Культурний центр. І так.
Так, оце в них, це, я, до речі, хочу сказати, нам Томаш казав, це не просто це фішка Польщі, це е, вимога Євросоюзу.
Цю, так,
Коли вони дають, до речі, ця бібліотека була відремонтована за кошти Євросоюзу.
Найбільше учасниць вразила концепція створення центрів місцевої активності на базі бібліотек із комфортними зонами для спілкування, навчання та розвитку. Цей підхід бібліотекарки планують адаптувати у Лозівській громаді. Серед нових ідей – впровадження системи заохочень для відвідувачів, зокрема дітей і молоді.
це у нас пані Ася, це дитячий відділ. І вона приймає, вони беруть участь у такому проєкті «Велика, маленька книга, велика людина». Тобто, бачите, ось тут, тут карточку вони тримають, наліпочки, якусь людину, ну, або родина, або дитина приходить, вони наліпочку клеять, і якщо повністю наліпка заповнена, то або диплом, або якийсь приз. Дівчата, ми це можемо зробити самостійно.
Окрім обміну досвідом, візит дав змогу налагодити нові партнерські зв'язки та окреслити шляхи подальшої співпраці з польськими бібліотеками. Отримані знання та натхнення стануть основою для впровадження сучасних підходів у роботі бібліотек Лозівської громади.
Але це ще не кінець. По-перше, ми ще повинні створити план розвитку бібліотечної системи громади. Ще ми не знаємо, як він буде виглядати, але якось буде, і будуть ще і подальші консультації з польськими колегами. І цікаво, наші дівчата приїхали, і вони кажуть про співпрацю з польськими бібліотеками.
Бібліотекарі висловили щиру подяку організаторам проєкту Центру розвитку місцевого самоврядування, зокрема голові правління Діані Бариновій та її заступнику Віктору Нестеренку, а також партнерам і донорам Польсько-американському фонду свободи за програмою «Зміна в регіоні» та фонду «Освіта для демократії».